Привіт, мої любі, мої хороші! Мене звати Наталка Машіка і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, то зразу підпишіться, натисніть на дзвіночок для того, щоб не забути про це в кінці. У мене дуже багато цікавих, смачних рецептів. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже просту, але надзвичайно смачну страву курячі бедра з гарбузом. Особливість цього рецепту в тому, що він готується супер просто, а виходить просто божественно. Зацікавило? Залишайтеся зі мною. Для цієї страви мені знадобляться курячі бедра, у мене 12 штук, я їх розморозила, бо вони були в морозилці. Також один гарбуз, в мене сорт Butternut Squash, можна будь-який, вага 1 кг 50 г. Гарбуз можна замінити картоплею. Щоб страва була ароматною, я буду використовувати 10 зубків часнику, а також спеції. Вони всі на тарілці, точний список в описі під відео. Також мені знадобиться 45 мл рослинної олії, це 3 столові ложки, або можна без олії готувати. Це вже як ви хочете. І для того, щоб страву приготувати супер соковитою і дуже легко і просто, я буду використовувати ось такий пакет для запікання. Ну що, починаємо готувати. Гарбуз необхідно почистити від шкірки, відрізати кінці та вийняти насіння. Гарбуз необхідно нарізати на шматочки. Не рекомендую їх робити дуже маленькими, щоб вони потім не перетворилися в кашу. Кладу зубчики часнику, я додаю трошки більше, ніж 10, бо ми дуже любимо часник. Зверху шматочки курки, курячі бедра. Якщо ви використовуєте олію, то саме час її додати. Виливаю зверху. Потім пакет необхідно добре потрясти, для того, щоб олія розподілилася більш-менш рівномірно по всім інгредієнтам. І коли ми будемо додавати спеції, то вони будуть добре триматися на кожному інгредієнті. Перемішую спеції, висиплю їх в пакет до інших інгредієнтів та ще раз перемішаю. І таким чином вони добре рівномірним шаром розподіляться по всіх інгредієнтах.
І, до речі, друзі, якщо ви не любите гарбуз, то я вам дуже рекомендую почати саме з цього рецепту. Тому що тут, як не парадоксально, але смак гарбуза не відчувається і здається, що це не гарбуз, а картопля. Рекомендую. Тепер мені знадобиться пательня, або можна взяти деко, кладу пакет для запікання і курячі бедра необхідно підняти на поверхню, так, щоб гарбуз був знизу, гарбузова подушка, а курячі бедра зверху. Таким чином весь сік, весь жир з курячих бедр буде стікати на гарбуз, і цим самим він буде таким смачнезним, що буде просто таяти в роті. Закріплюємо або зав'язуємо пакет, відрізаємо, якщо потрібно, зайве, робимо 1-2 проколи і кладемо в духовку нагріту до температури 200 градусів по Цельсію приблизно на 1 годину. Звичайно, все залежить від вашої духовки, я завжди це говорю. Пройшла 1 година, мої курячі бедра з гарбузом готові. Аромати такі, що якби були відкриті двері в моїй хаті, то, напевно, збіглися би всі сусіди. Дуже смачно пахне. Видаляю пакет і висипаю всі інгредієнти в цю ж посудину, в якій вони запікалися, і можна подавати до столу. За бажанням зверху можна посипати будь-якою зеленню. В моєму випадку сьогодні це дрібно нарізана петрушка. Ось така, друзі, смакота. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і буде в нагоді. Ну а якщо сподобалось це відео, не забудьте покласти свою вподобайку, тому що це допомагає українському YouTube просуватися і бути в рекомендаціях. Обов'язково напишіть якийсь комент, хоча б привіт. Вам не важко, мені приємно. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!